Короткий коментар цієї бойової зустрічі.
Короткий коментар. Ми продовжую казати, ми переслідуємо свої цілі, граючи в другій лізі. Ну, звичайно, хотілося сьогодні виграти, але є об'єктивні причини. Да? Десь знову пропустили зі стандарту. Ну, розмовляємо про це, ну, знову наступаємо на ті самі граблі.
Та що говорити, грали ми набагато краще, ніж Гірник-Спорт, але просто не забили свої моменти. Можливо, навіть не створили прям таких 100% моментів, але ну, грали краще. У них два виноси, два стандарти і два голи.
Десь в кінці, мабуть, холоднокровніше можна було діяти і розпорядитися з того, що створили.
Ну, так, можна було, але вже, знаєте, останні хвилини вже трошки треба спішити, щоб забити. Тому вже і не було таких холоднокровних дій, тому вже спішили дуже сильно.